Не справляються із навантаженням за понад 500 днів повномасштабного вторгнення. Сигнали повітряної тривоги у Полтаві виходять з ладу. Система оповіщення побудували майже 40 років тому, і вона потребує модернізації. Ситуацію вивчала Анна Морозова. Такий вигляд зблизька моя система оповіщення про повітряну тривогу в Полтаві. Зокрема, цьому екземпляру близько 40 років. Через свій поважний вік надмірного навантаження після повномасштабного вторгнення система не витримала. Нам прийшлося її замінити на нову більш більш сучасну, тому що стара не витримала навантаження масового під час частих включень повітряних тривог. Ви бачите, тут надбудова зверху. Це нова, яка в нас була запасна, ми її встановили, працює вона доволі добре. Система оповіщення підв'язана до одного пульта управління, але трапляються виняткові ситуації. У нас система стоїть автоматизована система сповіщення, але ми її вдосконалили завдяки власним спеціалістам. Ми розробили невеличку програмку, зробили мережу. І зараз охорона, яка працює цілодобово, може тимчасово в ручному режимі вмикати її також. Для сповіщення це варіант сучасної системи оповіщення. Як бачите, вона і сонячною панелю, тобто самостійно, може працювати без електропостачання. А ще вона обладнана спеціальним звуковим сигналом, де голосом можуть пояснити причину конкретного сигналу повітряної тривоги. Один гучномовець із обслуговувальним обладнанням українського виробництва вартує від 40 тисяч гривень. Більше старих, значно більше старих. Так, ну, нової системи збудовані тільки в горішних плавнях. Ну, деякі громади вже так сказати, на стадії будівництва так, знаходяться. І такий період він буде тривати до того, поки повністю нова система в повному обсязі не буде збудована по всій території області. Вони будуть існувати паралельно у Полтавській громаді встановлено 94 сирени. Після початку повномасштабної війни ледь не кожну доводилося ремонтувати чи налагоджувати наново. 22-му році ми провели ремонт 51 системи. Сирени відремонтували 51 блок управління і 24 лінії. Тому що ця сирена вона находиться. На лініях укрталекому на 2022-2024 роки виділили 3 мільйони гривень для створення нової системи оповіщення. Так, у Горішніх плавнях на Полтавщині вже повністю замінили старе обладнання. А в Кременчуці готують тендер на відповідні роботи, каже заступник директора департаменту з питань цивільного захисту населення. Місцеві системи оповіщення будують громади, і це їхня власність. Тобто регіональна система оповіщення вона збудована за кошти обласного бюджету. Це власність ну області, скажімо так. Ну а місцеві будуть власність місцевих громад. Розбудова нової системи оповіщення на Полтавщині триватиме до кінця наступного року. Анна Морозова, Богдан Проскоров, Полтава, п'ятий канал. Російські окупанти обов'язково отримують відплату. Чи це буде постріл у спину десь у дощовому парку під час пробіжки, чи хвилини із пеклом на землі після нічного прильоту крилатої ракети у базу про українську відплату, яка не обирає звання генерала, екс-командира підводного човна, чи рядового мобілізованого московита. А ще про Францію, яка готова посилити бавовну для росіян зі своїми крилатими скальпами, і про українських бійців, які говорять про війну та НАТО десь не в європейських залах, а на гарячій передовій Донеччини. Події 503-го дня великої війни з Росією у матеріалі Олексія Посака. Час відплати настане для всіх окупантів у Краснодарі. Ліквідували екс-командира російського підводного човна Краснодар Станіслава Ржицького. Саме його змі називали відповідальним за ракетний обстріл Вінниці рік тому, коли у середмісті загинули 27 людей. У головному управлінні розвідки Міноборони України наголосили, що не причетні до справи, але мають її деталі. Під час ранкової пробіжки невідомий поцілив у підводника окупантів. Фанта сім разів із пістолета Макарова був сильний дощ, тож свідків нападу не виявилося. Росіяни натомість уже запевняють, що знайшли і затримали стрільця. Звісно, під час обшуку виявили пістолети з лушником. І більш ніж очікувано, тепер московити стверджують, що затриманий уродженець України. Відплата чекає не лише на колишніх командирів, а й на чинних. Також кремлівські пропагандисти підтвердили нічну бавовну в Бердянську. Крилаті ракети ущен знесли місцевий готель, де базувалися окупанти. Ліквідований генерал Юрій Цоков, заступник командувача Південного військового округу Ерефії. Примітно, що місяць тому на Запоріжжі був знищений ще один російський генерал Сергій Гарячів. І тоді московити також скигли. Ли про підступне НАТО і використання ракет Storm Shadow. То чи досі світ зважає на погрози росіян? Чи вже забув про так звані червоні лінії Путіна? Так, вільний світ поспішає поволі, але поспішає, і рухається впевнено. Тобто, ось скільки червоних ліній, про які кричали там російські пропагандисти, історички, і п'яний Медведів, і приселка Захарова вже перейдено. Ось у нас уже є танки. Ось вирішено питання по літаках. Ось є посування зрушення по постачання інших видів озброєнь боєприпасів з Сполучених Штатів Америки. Тобто, це все проти чого категорично виступала і продовжує виступати в історичній формі так звана Російська Федерація. Ну і що справді, ну і що на кремлівські істерики вже давно ніхто не зважає. Тож слідом за Британією, далекобійні ракети для ЗСУ передасть і Франція. Йдеться про крилаті ракети Скальп, які аналогом британських. Storm Shadow. французький президент наголосив ЗСУ мають захистити своє з огляду на ситуацію і контрнаступ України. Я вирішив збільшити поставки озброєння і техніки й надати українцям далекобійні ракети, зберігаючи при цьому чіткість і послідовність нашої доктрини, тобто дати змогу українським збройним силам захищати свою територію. Тому ми вирішили відправити нові ракети великої дальності. Для нас важливо надіслати сигнал про підтримку Києва, єдність НАТО і наш. Шу рішучість не допустити перемоги Росії у цій війні це той напрям думок, якого ми маємо дотримуватися. Поки на саміті у Вільнюсі говорять про єдність та підтримку і шукають своєчасні формулювання для майбутнього членства України в альянсі про війну та НАТО. Говорять українські морпіхи, десь на позиціях біля селища Нескучне на Донеччині, яке визволили від загарбників лише місяць тому, бійці переконані, українська перемога поставить крапку у трьохсотрічній історії російської агресії та окупації, а шукати миру можна лише з міцним тилом і готуючись до нової війни із ворогом, якого не варто недооцінювати, це держава, яка накопичувала на все життя своє, все своє існування воює. Вони. Які б не були дурні, але вони все рівно роблять якісь висновки. Вони щось модернізують, тому їх не треба недооцінювати. До них треба ставитись як до сильного супротивника. Після цієї війни тут НАТО треба буде повчитися у нас. З таким масованим застосуванням артилерії і авіації блок НАТО і навіть з Сполучені Штати вони не стикались. Олексій Пасак, п'ятий канал. Нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому ютуб каналі. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Довічне ув'язнення загрожує двом агентам російських спецслужб, які готували теракти на Запоріжжі. Служба безпеки України затримала зловмисників, які готували теракти проти командування та спецпризначенців Сил оборони на південному фронті. До того ж, агенти Кремля планували прицільний ракетний удар по рухомого складу з військовою технікою збройних сил на одному із залізничних вузлів Запоріжжя. Для скоєння терактів спецслужби Московії мали передати 10 кілограмів вибухової речовини пластиду. СБУ має записи телефонних розмов зловмисників, які обговорюють підготовку вибухів. Когда ну, пойдет, по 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 подарил старый двух опор, бля, чтобы за хворость набрала. Бля, это, бля, накроет этот полицейский это, провалит бь, где это и до, до третьего, я, а то и до первого. Бля. Хотів зірвати контрнаступ під Бахмутом. Служба безпеки затримала ще одного поплічника московитів. Ним виявився житель Краматорська. Чоловік збирав для окупантів інформацію про переміщення підрозділів сил оборони у місті. Зокрема, розповідав про рух української бронетехніки, яку ЗСУ використовували під час наступу під Бахмутом. Правоохоронці вже повідомили чоловіку про підозру. Нині він під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти.